Всім привіт! Секрет поведінки поряд з чоловіком, щоб він вас захотів, щоб чоловік не міг відвести погляду, щоб чоловік бажав знаходитися поряд з вами. Це секрет, саме головний секрет для жінок. Дехто його знає, можливо, я для когось нічого нового не скажу, але точно я сформулюю це в конкретній концепції, щоб ви її могли для себе взяти, зрозуміти і просто це база, це базове правило, чомусь його мало хто знає, мало хто розуміє. Давайте ми про це поговоримо. Я розкрию його в декількох фішках, дам практичні круті речі, і після перегляду цього відео точно ви зрозумієте, можливо, які помилки робили. Да? Всім привіт ще раз. Мене звати Андрій Мельник, я психолог і маю свою індивідуальну практику консультування і також веду онлайн-проект «Фундамент самооцінки». Більше деталей в описі відео, просто перейдете, ознайомитесь. Окей? Так, ну що ж, я довго думав, як почати це відео, щоб було максимально просто, тому що багато коучей по стосунках рекомендують використовувати стратегію, такий стереотип «чоловік-завойовник». Чоловік має жінку завоювати, а жінка має бути здобиччю. Мені не подобається цей стереотип, тому що він якось так викривляє розуміння і саму концепцію. І жінка ніби має що бути жертвою, да, і трішечки ця концепція мені не заходить, і мені важко це для розуміння. Тому я вам запропоную інший варіант, дуже такий лаконічніший, дуже простіший. Є базове правило. Є базове правило для чоловіка. В принципі, воно його і жінка використовує. Базове правило, яке використовується в світі і в цілому на планеті Земля. Тобто це правило, воно використовується по всіх фронтах, тому воно працює. Правило звучить наступним чином. Якщо процес або елемент працює, його ремонтувати не потрібно. І в чоловічому світі це відбувається так. Якщо в чоловіка, <laughs> дивіться, там лампочка наді мною, вона горить, не знаю, там дротик відпав, але вона працює, я ремонтувати його, в мене немає мотивації його ремонтувати. Да, там от стілець буде там нащерблений, але не зламаний, ну тобто робочий, я в принципі його міняти не буду збиратися. І це закон, який працює. І цим законом дуже часто чоловіки користуються в стосунках. І жінки мають його зрозуміти. Якщо процес працює, чоловік навіть не думає його ремонтувати або міняти. І тут ми добираємося до важливої теми. А як це в стосунках? В стосунках це якраз так і відбувається. Якщо ви хочете заволодіти увагою чоловіка в стосунках, і в ваших стосунках вже є ваша увага, тобто ви вже на нього дивитеся як котик на сало, Чоловік в вашу сторону що робити нічого не буде, тому що в стосунках є ваша увага. І він такий, ей, ну все ж працює, ну для чого щось міняти, для чого щось робити? Тому процес, коли працює, чоловік не збирається там щось міняти. І тому це важливо розуміти. Так, ага, я ж шпаргалку мав взяти. Все окей, камеру поправив. Да, просто собі почитаю записничка. Ідеї. Як ми розкриваємо це правило? Значить, дивіться. Перше. Не вивалюйте на чоловіка всю інформацію, яка вам актуальна і все, з чим ви хочете поділитися. Наприклад, на першому побаченні або на другому побаченні, або при спілкуванні ви приходите і ви дуже часто чоловіку вивалюєте все про себе, все, що вас цікавить, все як йде. І коли ви говорите все про себе, то чоловіку що не потрібно робити? От тут включіть мозок, от самі розумні зараз мене зрозуміють. Що чоловік не повинен робити, щоб це не відбулось? Задайте таке подвійне запитання собі. Він не повинен вами цікавитись, тому що ви вже зацікавлено розповідаєте про себе. Тобто він цікавитись вами апріорі не буде збирати. Ну, не виникне потреби. Тобто зацікавленість – це має бути природня потреба. Чоловік має захотіти вами поцікавитись. А якщо ви вивалюєте все про себе, розповідаєте, є такі панянки, які дуже люблять про себе говорити. Це особливо їх стосується. Все наперед, все про колишнього, все про себе, все розказала, все видала, всю інфу видала. Треба себе зупиняти. Тобто, а є жінки, які взагалі не говорять, до них це не стосується, але важливо зрозуміти, де ви. Вам треба навчитися дозувати інформацію. Тобто має в діалозі бути правило комунікації. Крок він, крок я, крок він, крок я. Бо якщо ви все бук вивалите, да, через те, що горить всередині, я ним цікавлюся, в нього не буде логічної причини цікавитись вами. Так це дуже просто працює. Просто запам'ятайте цю фішку. Також дуже часте питання в коментарях, яке мені задають, а якщо він не проявляє ініціативи, що це таке? От це дуже важливий момент, така ремарочка до сьогоднішньої теми. Там жінка пише: я переписуюся з чоловіком вже півроку, а він ініціативи не проявляє в спілкуванні. Або там ми були на двох побаченнях, я хочу з ним щось там будувати, а він не відповідає взаємністю. Ну, типу, він є. Чоловік, здається, і ні, не говорить, але і да, стосунки не продовжує. Або там жінка пише теж: спілкуюся з чоловіком, ми там спимо разом, але він не активний в стосунках, я постійно ніби витягую його. Дивіться, тут дуже важливий момент. Сьогоднішнє відео не про це, але цю ремарку треба вставити. Щоб чоловік хотів з вами бути, він має вибрати бути з вами, створювати з вами стосунки. Чоловік має вибрати будувати, хотіти з вами. І дуже багато прикладів жінки пишуть мені в коментарях, де чоловік вас просто, дивіться, я скажу це жорстко, він тупо вас не вибирає. Йому удобно, комфортно знаходитися поряд з вами як жінкою, тому що в нього є увага, Він проводить з вами час, він з вами спить, але він вас не вибирає як жінку. І оцей акцент ви маєте в собі десь прописати. Задавайте собі питання, а чоловік мене зараз вибирає чи ні? Чому? Тому що жінкою може керувати страх самотності. І вона просто кидається на першого чоловіка, який просто знаки уваги проявив до неї. Це важливо. Якщо цю тему хочете, щоб я розвивав далі, напишіть в коментарях, я розкажу про неї детальніше. Тобто правило, принцип дуже простий. Чоловік має вас вибрати, щоб ви з ним хотіли розбудовувати стосунки. Це важливо. Так, наступний момент. Ваш погляд. Оце теж дуже часта така помилка, проблема. Ви деколи на чоловіка дивитесь, ви його сверлите своїм поглядом. Прям, знаєте, от, звичайно, це так, це класно. Це означає, що він вам подобається. Те, з чим ми цікавимось, притягує наш погляд. І це нормально, що ви цікавитесь чоловіком, і ви сверлите його поглядом, ви прям його видивляєтесь. Але тут, знову ж таки, правило дозування. Вам треба дозувати себе, не сверліть його. Бо, знаєте, в мене чихуашка вдома. А він коли хоче їсти, я коли, знаєте, щось там собі їм, він такий, ну як песик, розумієте? Він не просить, він не просить. Він гордий, але він чекає. Він дивиться, щоб випадково не упустити, коли я йому щось кину зі столу або ще щось. Да? І от жінка іноді так само виглядає. Та, яка, знаєте, от вона наскільки увагу чоловіку віддає всю себе, що вона виглядає як той, хто не хоче пропустити жодного руху. Дивіться, отут важливий момент. Зараз мене почуйте, будь ласка, правильно. <laughs> Я ні в якому разі не кажу, що це добре чи погано. Чоловіку треба приділяти увагу, вірно. Але не треба передозовувати. Тут принцип, яким би я рекомендував вам користуватися, чоловік має бути не голодний, але ситий, але не перегодований вашою увагою. Тобто чоловіку завжди вашої уваги на 1% має не вистачати. Бо якщо він нею наїсться, пам'ятаєте, те, що працює, чоловік не збирається ремонтувати. Якщо він повністю ситий вашою увагою, він не збирається її якось витягувати з вас. Тобто ви ж на нього так дивитесь для чого? Щоб він так на вас дивився. Але рішення контрінтуїтивне. Не перегодовуйте увагою свого чоловіка. Точно треба хвалити, точно треба приділяти увагу, точно бути поряд з ним. Але будьте на 99%, давайте йому своєї уваги. Тобто, дивіться, це як за обідом. Ну, не перегодуйте його. Покладіть на стіл порцію, та, яка буде окей. Так само з вашою увагою. Ви, да, тобто, наприклад, ви колектив, да, там, компанія друзів. Що мені, мене панянка питається, що мені на мого чоловіка не дивитися? Я кажу, слухай, дивися на нього, будь з ним. Але це не означає, що ти 24/7 маєш на нього, ну, вибач, таращитись.
Да, ти його жінка, все окей, всі про це знають. І коли він до тебе заговорить або зверне увагу, ти обов'язково обернешся. Але спілкуєшся, будь в фокусі, будь світом, будь в контакті з друзями, з іншими, з планетою, будь в контакті з собою, да, і залишайся його. Тобто це мистецтво, його точно треба тренувати, його вчиться, тренується. Концепція дуже проста. Да? На голодний шлунок чоловік працює краще. Да? Але давайте так, ні, на голодний не це. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Окей? Саме найбільша проблема. Вас інколи буває дуже забагато. Чому ви це робите? Ну, тому що ви хочете, щоб він так само багато віддавався вам. Так не працює. Це контрінтуїтивно. Подумайте про це. І баланс. Завжди найбільша помилка, яку ви мені пишете, про яку ми говоримо, баланс. У вас нема балансу. Ви або взагалі не даєте йому увагу, типу перехвалю, бо боюся, або повністю засипали його увагою. Відповідь в балансі. Годуйте, давайте. Чоловіки люблять увагу, люблять похвалу. Давайте їм це, але не перегодовуйте, не засипайте всю себе. Шукайте ось цю, будь ласка, золоту середину. Це дуже-дуже важливо. Да, чоловік не буде ремонтувати ваші стосунки, дивитися до них, якщо ви закрили в них всі процеси. Тобто уваги там достатньо. Все, чоловік не буде туди лізти. Ну, йому не цікаво, нелогічно це робити. Да? Один з дуже цікавих прикладів, в якому випадку чоловік буде відкривати двері автомобіля дівчині? В якому випадку? Просто так? М-м. Він це буде робити тільки у випадку, якщо це треба. А це треба коли? Коли вона, наприклад, в пишному платі або на каблуках, їй тупо незручно це зробити. І він розуміє логічну причину, чому він зараз має відкрити двері і допомогти їй вийти з автомобіля. Чоловік, він, ну, дія має бути ефективною, дія має бути розумною, дія має бути адекватною. І якщо ви хочете, щоб чоловік щось зробив, то ви систему маєте налаштувати так, щоб це було логічно, логічно створено. Да? Тут же мистецтво флірту, мистецтво комунікації, мистецтво легкості, мистецтво сексуальності. І ми доходимо до самої головної теми. Чоловік вами буде цікавитись, якщо ви самі будете цікавою. Тобто ваша самооцінка, ваша впевненість і ваш внутрішній світ. Як це все зробити? Курс «Фундамент самооцінки», купа всіх моїх продуктів, переглядайте, індивідуальна робота над собою, тому що це шлях. Робота над собою – велетенський шлях. Подивіться, в описі є курс про пошук стосунків, є курс про самооцінку, є курс про впевненість, про ресурс, багато продуктів або на індивідуальну зустріч до мене, і працюйте над собою. Робота над собою – це динамічний процес. Чим більше ви будете ставати цікавішою особистістю, в першу чергу для себе, розроботою над собою, да, тим більше цього потенціалу навколо вас, і ви будете просто притягувати погляд, да, інших, як чоловіків, так і людей в цілому. Тому тут дуже важливий цей момент. Головний навик, де якщо підсумувати Наше сьогоднішнє відео: вам треба вміти включати чоловіка. Тобто вам треба навчитися включати чоловіка на себе. Це навик, да? Це трішечки мудрості, трішечки легкості, сексуальності і розуміння загально, як відбувається процес. Да? Ще раз нагадую головний принцип: чоловік не буде нічого робити, якщо це працює. Чоловік не буде нічого ремонтувати, якщо воно робоче. Ось цей принцип, будь ласка, знайте, будь ласка, розумійте. Також запрошую поставити лайк, пишіть коментарі, що ви думаєте про цю тему, можете писати свої фішки, лайфхаки. Так, це сказав, це сказав. І до нових зустрічей. Да. Дякую за увагу. Давайте.